Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Я рада вас запросити на заняття з ліплення. Діти, послухайте, хтось стукає у віконечко. Діти, погляньте, нам сорока листа принесла. Давайте поглянемо, що там написано. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди і дорослі, і діти, як ж то ж найкраще їх тобі зустріти. Діти, а яке свято ми зараз чекаємо? Так, правильно, Великдень. Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із цих свят є Великдень, або ще по-іншому кажуть Пасха. До, до цього свята люди готуються заздалегідь. Люди прибирають в хатах, на подвір'ї. А що вдома готують до цього свята? Правильно, люди готують різні страви, печуть пасху та фарбують або розмальовують яєчка. Пасху і писанки кладуть у кошик і несуть до церкви для освячення. Діти, мальовничі яєчка по-різному називаються. Писанки фарбують спеціальною фарбою, а потім розмальовують різними візерунками. Розписують яєчка, тому їх назва писанка. Яйця, що пофарбовані в один колір, називаються крашанки. Діти, який колір пофарбовані яєчко? Так, блакитний, жовтий, рожевий, зелений. Молодці. А є ось такі ще. Що тут намальовано на яєчках? Так, крапанки. Тому ці яєчка називаються крапанки. А зараз послухайте віршик. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, рублену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. А сьогодні на занятті я вам пропоную розмалювати писанку, але незвичайним способом, за допомогою пластиліну. Тож сідайте зручніше і будемо працювати. Для роботи нам знадобиться шаблон яєчка розмальованого з візерунками, дощечка для пластиліну, пластилін та стека.
Шановні батьки, допоможіть своїм діткам виготовити шаблон для ліплення. Тож починаємо розмальовувати писанку. Візьмемо пластилін блакитного кольору, відрізаємо стекою невеликий шматочок, розминаємо його в долоньках та прямими рухами рук будемо з вами розкочувати довгу тоненьку ковбаску. Далі будемо з вами прикрашати нашу писанку. Нашу ковбаску будемо розташовувати по лінії, притискаючи пластилін. Зайвий пластилін відрізаємо стекою. Беремо жовтий пластилін, стекою відрізаємо невеликий шматочок і ділимо його на три частини. Кожну частинку розминаємо в долоньках та коловими рухами рук будемо скочувати коло. І ось у нас вийшли ось такі три маленькі кульки. Готовими трьома кульками прикрашаємо нашу писанку. Притискаємо добре пластилін. Далі беремо рожевий пластилін, відрізаємо невеликий шматочок та прямими рухами рук будемо розкочувати ковбаску, але більш довшу за блакитну.
І ось наша ковбаска готова. Далі за допомогою жовтого пластиліну зробимо три маленьких кружечка. Для цього відрізаємо невеликий шматочок жовтого пластиліну і ділимо його на три частинки. Кожну частину розминаємо в долоньках та коловими рухами рук будемо скочувати маленькі кола. Продовжимо прикрашати нашу писанку. Готову рожеву ковбаску будемо розміщувати по зразку на писанці. Притискаємо добре пластилін та розміщуємо три жовті кулі. Пальчиком притискаємо міцно пластилін. Далі з вами прикрашаємо писанку. Я візьму фіолетовий пластилін, відрізаємо невеликий шматочок, розминаємо його в долоньках та будемо знову з вами скочувати ковбаску прямими рухами рук.
І ось така ковбаска у нас з вами виходить. Далі за допомогою жовтого пластиліну ми з вами зробимо три маленьких кола. Для цього відрізаємо невеликий шматочок жовтого пластиліну стекою та ділимо на три частинки. Кожну частинку розминаємо в долоньках та коловими рухами рук будемо скочувати маленькі кола. Беремо нашу готову ковбаску та прикладаємо до писанки. Пальчиками притискаємо пластилін. Та не забуваємо про три жовті кола. Розміщуємо їх теж на писанці, притискаючи пальчиком. Ось така великодня гарна писанка у нас з вами вийшла. Діти, а нагадайте мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами робили? Так, правильно, розмальовували писанку за допомогою пластиліну. Діти, а які кольори ми з вами використали? Так, молодці, синій, жовтий, рожевий та фіолетовий. Правильно. Діти, а якого кольору писанка? Так, писанка помаранчева, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується, а я чекаю від вас ваших робіт. Мені дуже цікаво, які ж гарні великодні писанки вийшли у вас. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі малята.